Росія напала на Україну, прагнучи нас звільнити, але не врахувала того, що український народ вільний. Вільний за своєю сутністю, душею, історією. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. Жалобна хустка сьогодні вкрила голови кременчужан, які прийшли до міського палацу культури віддати шану захиснику Роману Чеху, що повернувся додому на щиті. До церемонії прощання долучилися і наші журналісти. Як це було, дивіться далі.
Мій борг – захищати країну, бо як я потім буду дивитися в очі ветеранам війни? За життя говорив мужній захисник України Роман Чех. Понад рік військовослужбовець вважався безвісти зниклим, аж поки гірка звістка не дійшла до його рідних. Сьогодні всі, хто знав Романа, зібралися у міському палаці культури, щоб провести його в останню путь.
Молодший лейтенант Чех Роман Владиславович, 1996 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався у Кременчуцькому ліцеї номер 6 та Харківському національному університеті імені Каразіна. Призваний на військову службу під час мобілізації 3 грудня 2022 року. Займав посаду командир взводу. Загинув 25 лютого 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Роман навчався на хімічному факультеті, працював на фармацевтичних підприємствах і виготовляв ліки. Після початку повномасштабного вторгнення відчув поклик захищати батьківщину, тож добровільно доєднався до лав ЗСУ. Воїн пройшов шлях від стрільця до командира взводу, але 25 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання на Донеччині його життя обірвалося. 6 років разом, з них рік та місяць ми не знали, чи живий він, розповідає дружина загиблого героя.
19 лютого, тобто це виходить за 6 днів до його загибелі, ми ходили з ним зустрічати світанок до пам'ятника слави в місті Суми. Там якраз така горка, видно майже, ну так добре видно місто. Говорю йому, що Рома, хочу так стояти, і вже щоб закінчилася і війна, і ми стоїмо у мирній країні, і отак дивимося, і радіємо, що все це все позаду, це все спогади, і планів на майбутнє було багато, жаги до життя було багато, ніхто помирати не збирався.
Дмитро, рідний брат Романа, теж пригадує, у дитинстві він врятував мене в морі, вчив їздити на велосипеді. Ми багато часу проводили разом.
Колись в 23-му році ми спілкувалися з Романом, і він сказав таку фразу, що якби люди знали, яку ми ціну платимо за ті посадки, за ті села, за ті маленькі клаптики землі, то люди, можливо, по-іншому відносились. І хочеться нагадати в цей день, що людям потрібно пам'ятати, яку ми ціну платимо.
Не забуваймо кожного, хто поліг за честь, свободу та незалежність України. Шана всім полеглим героям. Вічна пам'ять Роману Чеху. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Росія не дотримується перемир'я щодо повітряних атак. Це не новина, це факт. Одначе тактика їхніх ударів змінилася. Детальніше дивіться у нашому матеріалі.
Останнім часом РФ змінила формат повітряних атак. Відтепер їхньою тактикою є направлення щоночі усіх засобів ураження на одне місто, аби завдати максимальної шкоди та виснажити сили протиповітряної оборони саме у цьому регіоні. Кропивницький, Одеса, Кривий Ріг, Суми, Харків. Усі ці міста протягом останнього часу піддалися масованим атакам. Уражень зазнали як критична, так і цивільна інфраструктура, а також, на жаль, є поранені та загиблі. Вчора увечері ж рашисти здійснили таку ж масовану повітряну атаку по Полтаві. На Фейсбук-сторінці Полтавської обласної державної адміністрації зазначається: внаслідок влучань та падіння уламків на шести різних локаціях було зафіксовано пошкодження складських приміщень, адмінбудівлі та трансформатора одного з підприємств. Унаслідок атаки сталися загоряння загальною площею 2500 квадратних метрів. Станом на четверту ранку пожежі на всіх об'єктах ліквідовано. На щастя, обійшлося без постраждалих. Всього до гасіння були залучені 19 одиниць техніки та 90 чоловік особового складу ДСНС. Варто зазначити, що, незважаючи на складну ситуацію, мобільні вогневі групи 17-ї Полтавської бригади Національної гвардії України ліквідували три ворожі дрони камікадзе типу «Шахед», які були частиною масованої повітряної атаки на Полтавську область. Тож дякуємо нашим воїнам за захист. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулося пленарне засідання 11-ї позачергової сесії Кременчуцької районної ради. Які питання розглянули та ухвалили представники депутатського корпусу, вже за мить.
Кременчуцька районна рада відновила свою роботу. У зв'язку із тривалою перервою перед початком 11-ї позачергової сесії голова районної ради Марія Іванченко та депутати розглянули кілька процедурних питань для подальшої роботи. Після вирішення приступили до питань порядку денного. На сесії був присутній начальник районної військової адміністрації Олександр Аленін, який звернувся до представників депутатського корпусу із проханням розглянути та підтримати питання щодо внесення змін до договору оренди нерухомого або іншого окремого індивідуального визначеного майна, що належить до комунальної власності.
Є одне важливе питання – це по спілці самаритян. Об'єкт, який потребує наразі для того, щоб він подальше розвивався. Є інвестиції закордонні, але для того, щоб це правильно рухалося і це було в рамках чинного законодавства. Одне з питань сьогодні є на даній сесії, тому прошу вас його розглянути, підійти до нього виважено і, якщо все буде всіх влаштовувати, підтримати.
Громадська організація «Спілка самаритян України» Кременчуцьке об'єднання є орендарем нашого комунального майна по вулиці Івана Приходька, 55.
В березні 25-го року дана громадська організація звернулася до Кременчуцької районної ради із пропозицією про внесення змін до існуючого договору оренди цього майна.
Депутати також внесли зміни до рішень другої позачергової сесії, а саме про постійні комісії та про президію Кременчуцької районної ради восьмого скликання. Також ухвалили питання щодо припинення повноважень депутатів Лариси Дзюби та Тетяни Гусар. Розглянули і питання про внесення змін до районної комплексної програми розвитку місцевого самоврядування Кременчуцького району на 2022-2025 роки.
Дана програма була затверджена в 2021 році, вона була розроблена на 22-24 роки. В кінці 2024 року розпорядженням голови Кременчуцької районної військової адміністрації вона була подовжена на цей рік, але в цій програмі на 2025 рік не передбачено жодного фінансування. Ми звернулися вже до Кременчуцької міської територіальної громади і попередньо усно маємо позитивну згоду на те, що нам будуть допомагати фінансувати нашу діяльність, тому ми маємо в своїй програмі передбачити цю можливість.
Валерія Лисенко, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
Коли просте запитання змушує нервувати. Під час зустрічі журналістів головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев не зміг відповісти, чи є олігарх Жеваго зрадником. Чому мовчання інколи говорить більше, аніж слова? Увага на екран. 2 плюс 2 дорівнює 4. Столиця України – Київ, а олігарх Жеваго, який обікрав нашу державу на мільярди гривень і втік за кордон – зрадник. Це очевидні речі, про які знає кожен пересічний українець. І підтвердити їхню правдивість, здавалося, може кожен, навіть не замислюючись. Але є одна людина, яка на моє запитання «Жеваго зрадник чи ні» не просто не відповіла, але й навіть розгнівалася, рознервувалася та дозволила собі хамовито висловлюватися. І це головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев. Отож, трохи передісторії. Днями працівники Кременчуцьких новин мали нагоду зустрітися із журналістами інших ЗМІ на прийомі в заступниці міського голови Ольги Усанової. У бік нашої редакції неодноразово в медіапросторі з'являлася критика та різні звинувачення з боку Кременчуцької газети, телеканалу «Візит». І ось у ту мить, коли наші журналісти при нагоді прагнули наживо, відверто поспілкуватися із представниками інших ЗМІ, вони такого бажання не мали. Імовірно, в лице сказати весь той бруд, який вони зазвичай виливають на людей в інтернеті, забракло сміливості. Отож, повернімося до питання про Жеваго, яке прозвучало в бік Олега Булашева наприкінці прийому. Про те, що Кременчуцька газета працює в інтересах олігарха, відомо давно. Саме ж видання цей факт заперечує та погрожує судом за наклеп.
Ще раз, ви відповісте в суді за свої слова, що мій власник Жеваго. Ви відповісте за це? Тоді до зустрічі в суді, до побачення.
Зачекайте,
Належить Кременчуцька газета юридично Жеваго чи не належить – це питання другорядним. Мова йде у першу чергу про політичну прихильність видання до олігарха. І аби остаточно розвіяти всі сумніви, я прямо запитала в Олега Булашева.
Ні, Жеваго – це зрадник України.
Я вам вопрос задав.
Просто так чи
Я вам вопрос. Ми не з вами спілкуємось, почекайте.
Ця є інформація про те, що про те, що
Я спілкуюсь як керівник з керівником, а не з кимось іще.
А з кимось іще це ви вважаєте мене
А я вважаю,
про те, що і
нижчою, да?
що ми спілкуємося ось так.
візити Кременчуцька.
Хіба важко сказати «так, Жеваго зрадник» і таким чином розвіяти всі так звані наклепи на своє видання? Жодних сумнівів більше і не виникало б. Але ж не буде пан Булашев кусати руку, яка його годує, ще й привселюдно, перед камерами. Хазяїн за таке по голові не погладить. Тому, любі глядачі, не сприймайте постійний бруд і критику в публікаціях за чесну, незалежну журналістику. Скоріше за все, такі видання мають спонсора, який щедро їм за це платить. І цей спонсор може бути ворогом України, який точно нічого доброго для нас із вами не бажає. То зрештою, пане Булашев, Костянтин Жеваго – зрадник? Як діяти в небезпечних ситуаціях та захистити себе? Учора лідери студентського самоврядування отримали відповіді на ці запитання під час заняття з самооборони. Практичні навички, поради від тренерів та реальні сценарії. Усе, щоб почуватися впевнено та безпечно в будь-яких умовах.
Вчора на базі Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи відбулось заняття із самооборони для лідерів студентського самоврядування. Це не просто тренування, а важливий крок до підвищення безпеки та впевненості молоді у власних силах.
Ми знову зустрілися з представниками студентських рад. У нас неформальна освіта. Окрім культурних заходів, ми також дуже багато проводимо і спортивних. Сьогодні у нас заняття самооборони. А наші студенти завжди активні, вони завжди за здоровий спосіб життя, і ми радіємо, що кожен тренер в нашому місті долучається до розвитку їхнього спортивного життя.
Заняття проводив досвідчений інструктор Володимир Шамаров. Учасники дізналися, як правильно оцінювати небезпечні ситуації, уникати загроз та як діяти у випадку фізичного нападу. Окрема увага приділялася психологічним аспектам самооборони, як зберігати спокій, контролювати страх і правильно реагувати у критичних умовах.
Знання з самооборони завжди корисні, не тільки в сьогоднішніх реаліях. Сьогодні поспілкуємось з дітьми, з молоддю, хто прийшов на майстер-клас самооборони. Будемо дивитися, які в них будуть цікаві питання, будемо відповідати. Ну, може ж, десь щось, якісь техніки пропрацюємо. Спочатку балакаємо, розмовляємо, а потім вже кому щось потрібно, над тим і попрацюємо.
Студенти відзначили, що такі заняття є необхідними, адже вони не лише розширюють фізичні можливості, а й формують психологічну стійкість, допомагають краще розуміти свої реакції та поведінку у стресових ситуаціях.
Я завітала на цей захід, щоб навчитися самообороні, адже це вкрай важливо в сучасних реаліях. Особливо мені, як дівчині, треба вміти Захищати себе, захищати свої права, своє право на недоторканність. Взагалі це важливо всім, незалежно від статі, адже дуже важливо вміти захистити себе у стресовій ситуації. Я дуже дякую організаторам за такі заходи, адже це вкрай важливо для сьогоднішньої молоді.
Це важливо в першу чергу проводити такі заходи для молоді, для студентства. Тобто це можливість дізнатися усім про інші ВНЗ.
Організаторами заходу традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Звертаємо увагу кременчужан, що вже скоро доведеться переводити стрілки годинника на годину вперед. Усі подробиці розповіли наші журналісти.
Переводити чи не переводити – ось у чому питання. Мова йде про закон щодо скасування переведення годинників, який Верховна Рада ухвалила ще у 2024 році. Передбачалося встановлення зимового часу GMT плюс 2 як постійного протягом усього року, тож переведення годинників у листопаді минулого року мало стати останнім. Однак цей закон так і не набув чинності. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук переконаний, що президент Володимир Зеленський усе ж його підпише. Водночас джерело BBC в офісі президента заявило, що підписувати цей документ глава держави не планує. Тож на зараз у 2025 році перехід на літній час все ж запланований і відбудеться у ніч із 29 на 30 березня. Тому нагадуємо алгоритм дій для тих, хто забув. В останню неділю березня необхідно перевести годинники о 3 годині ночі на одну годину вперед, тобто з 3 на 4 ранку. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Сьогодні студенти мали змогу особисто переконатися, що медична освіта – це не лише підручники, але й сучасні технології, практичні навички та справжній поклик серця. Медичний коледж гостинно відчинив свої двері для молоді, показавши, як формується майбутнє української медицини. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Що може бути цікавішим за можливість зазирнути за лаштунки студентського життя у іншому навчальному закладі? Лідери студентського самоврядування Кременчука продовжують відкривати для себе світ освіти міста.
Сьогодні ми завітали в гості до медичного фахового коледжу. Це черговий обмін досвідом і екскурсія до молодіжної ради. Радіємо, що студенти так радо нас зустрічають. Сподіваємось побачити дуже багато всього нового, адже ми ніколи не були в медичному коледжі, і це для нас нове. Це вже стало гарною традицією відвідувати навчальний заклад і знайомитись з студентськими радами.
Сподіваюся, що це стане доброю традицією, і ми відвідуємо всі навчальні заклади нашого міста.
Сьогодні ж їх гостинно зустрічав Кременчуцький медичний фаховий коледж. Студенти та викладачі провели захопливу екскурсію, під час якої учасники дізналися про особливості навчання медиків, відвідали аудиторії та лабораторії, познайомилися з майбутніми фахівцями та почули реальні історії про студентські будні та практику.
Сьогодні ми зібрали і запросили в гості представників різних навчальних закладів Кременчука, а також молодіжний департамент освіти. Ми дуже раді всіх бачити, дуже готувалися до цього, багато чого зробили. І сподіваємося, ця зустріч буде незабутньою. Класно, що в нашому місті студенти мають можливість побачити і познайомитися з іншими навчальними закладами. І дуже важливо обмінюватися досвідом, тому що рано чи пізно навички знадобляться.
Учасники екскурсії залишилися у захваті від теплого прийому та можливості зазирнути в атмосферу медичного коледжу.
Мені захід сподобався, було дуже багато цікавих заходів, такі як, наприклад, от нам показували типи зубів, які бувають вставні коронки. Ще нам показували деякі інтересні кабінети, історію самого коледжу. Дуже зацікавлений цим заходом, тому що можна обмінюватися досвідом між різними навчальними закладами та студентами.
Дуже вдячна тому, що нас сюди привели, нас дуже тепло зустріли і викладачі, і студенти цього коледжу. Дуже багато чого цікавого ми дізнались. Дякую організаторам, що дали таку чудову можливість потрапити в таке місце.
Міська влада Кременчука підтримує цю ініціативу, адже такі зустрічі допомагають молоді краще орієнтуватися в освітніх можливостях міста, об'єднують активних студентів і мотивують їх до розвитку. Попереду ще багато цікавих візитів та нових знайомств. Організаторами традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Учора на сцені Кременчуцького міського палацу культури виступив легендарний хор імені Григорія Верьовки. Увага на екран.
27 березня у міському палаці культури відбувся довгоочікуваний концерт Національного заслуженого академічного українського народного хору імені Григорія Верьовки. Творчість хору вражає своєю самобутністю, високою художністю, довершеністю та фантастичним розмаїттям голосів. Головна культурна місія хору імені Григорія Верьовки – розкривати світові усю красу українських народних пісень, танців та музики. Понад 100 артистів на сцені подарували кременчужанам неймовірні емоції. Нашим журналістам вдалося поспілкуватись з солісткою хору Тетяною Пироговою та дізнатись, чим для неї є хор.
Національний хор імені Григорія Верьовки – це взагалі була моя мрія дитинства і юності. І за багато років праці в цьому колективі я скажу, що це просто моє життя. Тому що я Живу творчими днями з цими неймовірними талановитими людьми, які зібрані з різних куточків України, мають неймовірні таланти від Бога. Ти для себе щось береш в кожного з них. Неймовірні, талановиті, з щирими душами, наділені всіма якостями людськими, які Бог дає творчим людям.
Крім того, нам випала можливість поспілкуватись із генеральним директором колективу, який розповів про сприйняття молоддю української народної творчості.
Дійсно, зараз на наших концертах дуже багато молодих людей, і це нас дуже тішить, тому що ми відчуваємо, що якась сила внутрішня, чи це час такий важкий, і він диктує оцю повагу до української пісні. Бо саме що таке українська пісня? Це є теж генетичний код нації, розумієте? Я бачу, що покоління виростає свідоме, молоде покоління, і тим паче те, що робиться сьогодні, вони вже це розуміють.
Також Тетяна поділилась із нами враженнями від Кременчука та висловила свої сподівання на те, що вже скоро в нашій країні настане той довгоочікуваний мир.
Неймовірне місто. Я з великим задоволенням приїжджаю завжди сюди. Неймовірні люди. Особливо мені дуже, дуже тішить мене, що в залі сьогодні дуже багато молоді. І це плекає надію на те, що українська культура і взагалі українська нація непереможна, українська нація буде жити. І дай Боже всім нам дочекатися перемоги. Дай Боже дочекатися, щоб всі наші рідні хлопці, дівчата, військові повернулися живі, здорові додому. І нарешті запанував мир, але переможний мир.
Та, на жаль, через тривалу повітряну тривогу концерт так і не продовжився. Попри це, кременчужани отримали купу задоволення та яскравих емоцій. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Страшна реальність війни показала всьому світу незламний дух, героїзм, хоробрість, міцну віру українського народу. Показала, як потрібно відвоювати свою державність. Віримо в наших людей, віримо у Збройні Сили України. Бережіть себе, до зустрічі!